Доброго дня! Готуємо котлетки ніжність. У мене пів кілограма змішаного курячий і свинина фарш. Додаю сюди одну таку величеньку цибулинку, 3-4 зубчики чесничку, це обов'язково, сіль, перчик до смаку і обов'язково додаю таку столову ложку не міцної гірчиці і столову ложку майонезу. Майонез тут жирність не відіграє великої ролі. Додаю обов'язково солі до смаку, так як ви звикли, і обов'язково мелений перчик. Спецій інших я не додаю. Беру склянку такої овсянки, яка швидко розчиняється. Заливаю її окропом, так щоб покрило, і закриваю кришечкою і залишаю на декілька хвилиночок, щоб вона така набухла і розварилась. І ось тепер, коли вихолола все овсянка, я все це об'єдную і гарнесенько змішую до однородної такої консистенції і залишаю на декілька хвилиночок, щоб воно гарненько подружилося і трішечки затужавіло. Тому що відразу, до речі, яйця я сюди не додаю. От, постояло, затужавіло, така зробилася густіша, розбухша овсянка і має гарну консистенцію наш фарш. І ось тепер обов'язково я змащую руки просто водичкою і формую котлетки, які ви полюбляєте, великі, маленькі, хто як хоче. Ручки у воду, формую котлетку і обов'язково борошно. Я роблю так, щоб були на долоньку, мені вона там столова ложка трішечки більше виходить. От, і такою буду робити продовгуватої форми. Вони виходять такі ніжні, ніжні, ті котлетки навіть дітки можуть їсти. І якщо хтось мені зараз буде писати, що там є гірчиця, є майонез, не корисно, то я вам повинна сказати, що наші діти дуже багато їдять некорисної їжі, більш некорисної. А тут не завадить ні гірчиця, ні столова ложка майонезу. І це той варіант, коли немає яєць, без яєць смачно, і з хлібом вони все-таки такі жорсткіші, а мені більше подобається отак і з овсянкою. І навіть люди такі знатоки, які приходять до нас в гості, їм дуже подобаються саме такі котлетки, тому що вони дуже-дуже ніжні. От, і тепер виробляємо, ставимо сковорідку Я частинку буду смажити, а частинку зроблю у заморозку. У нас завжди є запас таких котлеток. І все, і тепер борошно, і виробляю їх, придаю форму, яка необхідна, і підуть вони в нас в заморозочку. А наступні котлетки будемо смажити. Одну беру таку сковорідку, вона в мене старенька, але вона провірена, до неї не пристає нічого. Тому я її використовую, хоч вона в мене така трішечки ніби плямиста від частого чищення, але то нічого не звертайте уваги. І другу беру сковорідку, отаку емальовану, я тут буду робити котлетки такі на пару на водички. І от в одну викладаю на олійку, олійка розігрілася, я викладаю їх на олійку, прикручую газ, щоб вогонь був невеличкий, і обов'язково буду смажити під кришкою. От, для того, щоб вони і швиденько просмажились, і не були, і щоб вони були і просмажені, і не були чорними, а щоб були просто гарно рум'яними. І, до речі, якщо під закритою кришкою ви смажите, що б то не було, олії бере набагато менше. У іншу сковорідку я просто наливаю на дно водички. І коли водичка зараз закипить, в холодну воду не кладу, а коли закипить. Отакий варіант, коли немає у вас як готувати на пару, я готую для себе ось саме так. Водичка закипіла в сковорідці, і я викладаю туди котлетки. Так, щоб водичка була до половини самої котлетки. Ось так теж. Якраз я просто вже знаю, скільки потрібно водички, і накриваю кришечкою, і знову ж таки і там прикручую вогонь, і там прикручую вогонь, щоб на маленькому вогні там смажилось, а там виходить, що вони просто тушкуються, ці котлетки. І от дивіться, коли вони ось так на пару або на воді готуються під закритою кришкою, і там, і там, до речі, оце, що ми обвалюємо в борошно, робиться така ніби плівочка, така із борошна, і вона не дає витікати сокові. І вони виходять такі ніжні-ніжні і соковиті дуже. Ось так вони підрум'янюються, і їх ще раз перевертати потім не потрібно, тому що під кришкою. Ось так. А я ще хочу потім оцю водичку, в якій котлетки проварюються, пропарюються, я хочу використати, тому я додаю і солі, і меленого перчику, і трішки там спецій, для того, щоб потім цією юшечкою полити кашку, тому що вона жирненька, смачненька юшечка. Ось так, і котлетки смажаться, там смажаться, там пропарюються. Це дуже-дуже-дуже смачно, і там корисніше, там не так Тому що смажене хто може їсти, то може, але вони дуже ніжні і вони не черствують, їх їсти можна навіть холодними, вони дуже-дуже смачні. Хочете, перевертайте ще раз, хочете, так залиште. Дуже смачно і дуже-дуже так нам подобається. І ці, що на сковорідці, де з водичкою, вони теж перевертаються. Потрібно не поспішати, коли побачили, що вони вже відстають. Відривати їх не потрібно, а треба почекати, поки вони будуть самі відставати від дна. Ось так. І у вас будуть і котлетки, і шлунок не буде боліти у вас. Котлетки просмажились, і тут уже ми полюбляємо соус сацебелі, то гірчичка, майонезик, що хочете, можна до котлеток подати, але вони такі ніжнюсінькі, що готувати їх потрібно дуже багато відразу, тому що вони у вас підуть на ура просто. Дуже соковиті і ніжні. І ці котлетки теж проготувалися, вони трішечки інші на смак, але дуже вони, ну, мені дуже подобається. Я, наприклад, коли готую котлети, то для себе готую і так. І ці теж такі гарні, вони не втрачають своєї форми, вони навпаки, вони такі робляться пухкі-пухкі. Овсяночка в них та, що всередині, вона іще розбухає, і вони такі ніжнюсінькі, хоч губами їж. І якщо у вас і така густа підливочка робиться, тому що вони в борошні обвалені, і це борошно перейшло у цю водичку. Якщо у вас є маленькі дітки або люди похилого віку, то це саме те, що потрібно і їм. Так що готуйте, хай вам смакує, а з вами, як завжди, я, Любов.